Знову всіх вітаємо. Складаю списочка по наступному опаленню. Ну, щоб ви розуміли, щоб кожен, кожна котельня потребує трошки часу. Нам прийшлося списати, це вже не, не перший записний наш блокнотичок. Різні котельні. От, наприклад, а, це ще навіть немає, на, на цій котельні немає на Ютубі. Ні, є нас, напевно, на Ютубі. Я не пам'ятаю. Ця є на Ютубі котельня. Ну, в принципі, вони всі є на, на Ютубі. А це компактна котельня, не пам'ятаю, якому році, бачимо, в двадцять другому році писалося. Треба посидіти, поламати трошки голову, щоб нічого зайвого не було. Це котельня там, де е, котел Кронос жовтий і так далі, тому подібне. Це котельня е, в горах, в Карпатах. Це на Хмельниччині котельня. Зараз ми складаємо нову. Скоро, скоро буде десь воно робитися. Там, ну, ще бочка не дороблена. Це буде на нашому каналі. Суть не в тому. Суть в тому, що <clears throat> відкрив я останнього прайса, який нам був попередній, це на Хмельниччині ми робили. Просто мені задають запитання, чому ми ставимо такі клапана. От, наприклад, ставимо на колектори і скрізь. Ну, я в такому форматі буду знімати, як є, в мене нема захвату екрану. Рекомендують отакі ставити клапана, так, наприклад. Ну, можна їх брати іншого виробника, можна взяти якогось китайця. Але я з китайцем вже раз стикнувся, більше не, не хочу і не, і не буду. На гребіночку постав, на колектор поставити там, чи на теплу підлогу на гребіночку, ще куди. Компактненько, нема термоголовочки, нема нічого. А ми ставляємо Herz Каліс. От бачимо у нас, де тут можна, напевно, прочитати. Каліс Т С Д Н тридцять два. Код, артикль, точніше, сто сімдесят сім шістдесят один сорок один. А зараз ми зайдемо в браузер і подивимося на його, як він виглядає. Ну, я думаю, що всі знають. сто сімдесят сім шістдесят один сорок один. А такий клапан, так? По-перше, він мені подобається. Чим подобається? Подобається, що його е, велика пропускна способність і перевірена на практиці. Оце вже тепломікс, це вже інший клапан. А саме ці каліси.
Бачимо, читаємо Каліс. І дивимося ціну. Клапан Каліс Д Н тридцять два. Ціна тисяча триста гривень. Якщо когось цікавить по такій ціні закупитися, телефонуйте, пишіть, дзвоніть, і буде вам така ціна. Термоголовочка на сорок градусів сто сімдесят чотири двадцять один нуль нуль. тисяча двісті гривень на сьогоднішній день. Зараз червень місяць двадцять третього року. В комплекті дві з половиною тисячі. Дві з половиною тисячі. Дивимося на цей клапан. Я нічого не проти не маю. Afriso, це, ну, Esbe, Afriso, в принципі, вони, там ціна та сама, все те саме. Дивимося на ціну. Це один дюйм, а там Д Н тридцять два. В цьому сто сімдесят сьомому Д Н тридцять два. Тобто тут К В С нижчий. Ну, в принципі, для наших потреб його б достатньо було б. Але тут нижче К В С, більш завужий проток, створює зайвий опір. Можна було брати ще більшого. Дивимося ціну. Там три з половиною, тут чотири двісті, так? Ну, я попав на перший сайт, який попав. Можливо, десь хтось дешевше, там може знайти, то таке діло. Суть не в тому. Суть в тому, що його, щоб під'єднати, треба до нього гаючки. До нього гаючки, щоб була внутрішня різьба один дюйм, зовнішня різьба один дюйм, або ставити американочки. Американочки, напевно, дешевше не будуть. Комплект гаючок тисяча двісті дев'яносто шість. І разом виходить п'ять з половиною тисяч. п'ять з половиною тисяч. А тут разом, вже ми дивилися, дві з половиною тисячі. п'ять і дві, тобто виходить три тисячі різниці. Так, до нього треба також гаючки, але ми беремо гаючки насоса. Не знаю, чи тут десь зараз знайдемо, де вони. Так, гайки на помпу. Гайки на помпу Д У двадцять п'ять. Пара. Пара за дві гаючки. вісімдесят чотири гривні. вісімдесят чотири гривні за пару. Відчувається різниця, так? Три гаючки — це півтора комплекту, ну, грубо кажучи, сто двадцять гривень, сто тридцять гривень. Якщо там детальніше рахувати, точніше порахувати.
От вам, будь ласка. Тобто, якщо брати насоса, от дивимося, де тут насос має бути. А ну, Грундфос чотири двісті, так. Якби брали ми не Грундфос, а якби ми брали польський Омнігена, там було б тисяча чотириста п'ятдесят гривень, ну, півтори тисячі гривень. Вийде е, клапан трьохходовий з термоголовочкою, і в комплект за ті гроші ще вийде подарок насос циркуляційний. Хороша акція, правда, купи клапан, отримай насоса в подарунок. Так, мені оцього було б зручніше монтувати, нема термоголовочок. До речі, він реагує швидше. Там зразу прийшло вода на термопал-, на термопатрон, на термоелемент всередині. І він зразу спрацьовує. Цього, ну, як то кажуть, не заперечиш. Той з виносним термобалоном трошки довше спрацьовує, але там воно, я думаю, що, ну, на мою думку, воно не впливає на результат суттєво. Потім воно вирівнює ту температуру. Декілька хвилин трошки гарячіше теплоносій біди вам не зробить. Це раз. А два, термоелемент, коли контактує з теплоносієм, він, ну, зменшує строк служби. Ну, залежно від якості теплоносія, але все одно зовнішній, термо, зовнішній термобалон і зовнішня термоголовка на, на порядок надійніше і довговічніше. Ну, єдине, що там воно вже ці капіляри, все воно путається. Отак було б компактніше, зручніше. Але розумієте, коли зараз ми пишемо списочка, як там ми написали, от дивимося, клапан Herz. У людині п'ять штук. п'ять штук по три тисячі економії на кожному комплектові. Щось є, правда? п'ятнадцять тисяч, то тільки на цих клапанах. Тільки на цих клапанах. І так далі, тому подібне. Оце відповідь тим, хто мене запитує, чому ми ставимо герци, каліси, а не ставимо отакі клапана. Я кажу, можна було б там дешевшого китайця поставити, а це буде в рази. Якщо порівняти із герцом по надійності, це щось близьке по, по якості, тільки кажу, що ну, пропускна здатність цього клапана все одно буде нижча. От таке у нас сьогодні кіно. Дякую всім за перегляд. Якщо кому треба закупитися, поцікавитися цінами, є контакти. Ну, це не магазин, це база оптова, де закупляються магазини від них.
Можна навіть на паузу поставити, подивитися ціни, якщо у вас, ну, на телефоні може не роздивитися, якщо на комп'ютері. І то набігає ціна дуже велика, бачимо на котельню. Така сума, люди запитують, що так дорого. І все, на чому хочемо зекономити, і ще набігає ціна. Ну, це там не сильно проста котельня, але не сильно складно. Ну, тут насоси. А тут дивимося один насос. Оце, що ми бачимо, циркуляційний, Afriso частотник. Він потягнув велику суму, бачимо п'ять п'ятсот дев'яносто вісім. Але це частотничок. Ну, для, для частотничка і для виробника Afriso це також ціна хороша. Він не може бути дешевий. Ну і цей насос дорогий. Грунтфос оригінальний. чотири двісті. Мало трошки зекономити ще. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі.